Початок останнього десятиліття ХХ століття. У Східній Європі низкою ідуть революції. В країнах змінюється лад. Відмова від комуністичної ідеології, ламання соціалістичного устрою, перехід економіки на ринкові рейки. Мета – створити умови для кращого життя з набагато вищим рівнем добробуту як кожної окремої людини, так і громади в цілому. Стартові позиції у країн Східної Європи та колишнього Радянського Союзу були у більшості однакові, хоча економічний потенціал різний. Україна, яка за рівнем свого розвитку була однією з перших, нині має чи не найменший рівень виробництва ВВП на душу населення, а за рівнем середнього доходу давно вже пасе задніх. Натомість наші сусіди, які вже давно переглянули свою позицію у стосунках місцева громада-центр, впевнено пішли вперед. Далі відтерміновувати реформи історія часу не дає. Тим більше, що країни, які пройшли цей шлях, зокрема Польща, готова ділитися своїм досвідом. Польща, куди ще на початку 90-х везли з території колишнього Союзу увесь непотріб, на продаж за економічними показниками нині наздоганяє лідерів Євросоюзу. Але найголовніше те, що цей державно-економічний розвиток напряму віддзеркалився на рівні життя кожної людини і її громади. Реформа з децентралізації влади, передачі повноважень на місця, як політичних, так і економічних, стала чи не головною запорукою успіху польського економічного дива. Алгоритм простий. Заможні люди складають багату громаду. Багаті місцеві громади складуть заможну країну.
Zbudowanie samorządu.
Модель самоврядування організовує людей навколо місця проживання. І це набагато краще у порівнянні з тим, як було до цього, коли життя громади організовувалося навколо місця роботи.
Oczywiście to narusza.
Намагатися сумістити ці два уклади неможливо, бо вони є антагоністичні.
interesy terenów społecznych.
Це завжди закладає конфлікт. З боєм, але реформа почалася. Головна мета її – передати головні повноваження найнижчому рівню управління – гміні. 8 березня 1990 року було ухвалено закон про місцеве самоврядування. Єжи Рагульський констатує, що реально його втілення розтягнулося на 2 роки. Але це можна зрозуміти, коли уявити масштаб цієї реформи.
Bardzo było wyraźnie widać, jak zmieniały się priorytety
Хочу навести цифри, які показують, як зміни устоїв призвели до зміни економічної ситуації.
władz lokalnych inwestycyjnych.
За всі 80 роки у Польщі до централізованого водопостачання було приєднано 250 тисяч будинків, а тільки за два перші роки після реформи 2 мільйони 400 тисяч, тобто в 7 разів більше.
W pierwszym okresie inwestowano w to, co wpływa bezpośrednio na warunki życia. Przede wszystkim wodociąg.
В тій же країні з тими ж людьми. Але місцеві органи самоврядування отримали фінансову самостійність, доступ до кредитних коштів і право самим вирішувати, куди їх спрямовувати.
Bo przecież ludzie jeszcze chodzili z kubełkiem do studni.
Відтоді громади у Польщі отримали найширші права, як політичні, так і економічні. Вся власність перейшла в управління гміни. Податок на прибуток, значна частина інших, залишався на місцях. Громади отримали можливість самостійно визначати, куди спрямовувати кошти, яким чином розвиватися, як покращувати життя. У Польщі за 20 років пореформеного періоду ВВП на душу населення зросло до майже 10 тисяч євро. Для порівняння, у 1991 році у середньому воно становило 1 тисячу доларів, а сам валовий внутрішній продукт сягнув більше 500 мільярдів. А про шокову терапію нині згадують хіба що в історичному контексті економісти. Першим, чим хваляться у польському селі Лежноволя, ось цією школою. Вона видається нереальним для нас учбовим закладом з майбутнього. Це п'ята місцева школа, збудована за рішенням громади і на що було витрачено 12 мільйонів власних коштів цієї ж громади.
Więc Uniwersytet Dziecięcy na przykład, mamy taki projekt dla najmłodszych, o historii nauczamy.
Наша школа має найсучаснішу матеріально-технічну базу – електронні дошки, комп'ютери, доступи в інтернет.
Tak dodatkowo, to są dodatkowe programy.
Тобто дитина, приходячи сюди, має можливість долучитися до всіх знань, які є в світі. Є програма обов'язкова, але за рішеннями батьківського комітету можемо вносити і додаткові дисципліни.
Dziecięcy. Na przykład jeszcze mamy, świat z pracą będziemy mieli, czyli dodatkowe zajęcia dla dzieci.
Профінансує це громада. Це музика, мистецтво, мови.
В школі вчаться 350 місцевих дітей. Сама школа розрахована на 500. Від динаміки зростання населення місцевої громади напряму залежить її добробут. Гміна – це базова польська адміністративна одиниця, більша за селищну раду, як у нас, і менша за наш район. Голова гміни Марія Батічка-Васик очолює місцеву громаду вже четверту каденцію підряд.
W jaki sposób budujemy budżet gminy?
В який спосіб будуємо бюджет гміни?
Otóż najważniejszą kwestią, która ma wpływ na nasze dochody, to są dochody podatkowe.
Найважливіше – це податкові доходи. На території гміни зареєстровано більше 5 тисяч фірм.
Istotą jest fakt, że na terenie gminy Lesznowola zaewidencjonowanych jest ponad 5000 firm.
Журнал Forbes робить щорічний рейтинг гмін. Найбільший рейтинг має місцева гміна Лежноволя.
To jest kolejny ewenement w skali kraju.
Все своє бюджетне багатство маємо не тільки за рахунок підприємств, але і за рахунок мешканців, адже мешканці сплачують податки за місцем проживання.
Od 5 lat zżera, bo oczywiście wokół Warszawy jest wiele gmin, które są równie piękne i równie dynamicznie się rozwijają, natomiast Lesznowola ciągle plasuje się na miejscu numer 1, dlatego że my podjęliśmy bardzo
Для цього ми інвестуємо в якість життя, аби люди хотіли тут жити. Відтак дуже багато молоді зараз сюди приїжджає. На території гміни живе більше 21 тисячі жителів. Дохідна частина бюджету – 105 мільйонів злотих. Третя за рейтингом на голову населення в Польщі. 83% – це власні кошти, з котрих 36% складає прибуток з фізичних осіб.
To jest bardzo ważne. Otóż od kilku lat Rada Gminy nie podwyższa podatków lokalnych.
Це дуже важливе питання. Рівень податку з фізичних осіб встановлює держава. Де б людина не працювала, гроші йдуть сюди, за місцем проживання.
Ustalane są na poziomie najniższym w całym powiecie.
На місці залишаються і податки з юридичних осіб.
Dzięki temu wzrasta działalność gospodarcza i liczba firm wprowadzających się do gminy jest wyższa dzięki niskim podatkom.
ПДВ – це державний податок. А ось частина прибуткового податку, оренда майна, податок на нерухомість від економічної діяльності – це вже наше. На території гміни зареєстровано 5 тисяч юридичних осіб. За законом не обов'язково підприємець має бути зареєстрований саме тут. Однак у гміни є свої конкурентні секрети, яким чином зробити так, аби підприємець реєструвався саме тут.
Bez zbędnej zwłoki, jak najszybciej.
У стосунках між бізнесом та адміністрацією все має бути швидше, швидше, швидше.
Przeważnie do 30 dni wszystkie sprawy są załatwiane. Każdy mieszkaniec musi być obsłużony jak najszybciej i wyjść zadowolony.
Девіз гміни – ми мусимо працювати краще комерційної структури.
To jest taka dewiza gminy, stąd to, że jesteśmy jedną z najlepszych gmin w Polsce.
Для того, аби зареєструвати свою діяльність юридично, треба фактично півдня.
Staramy się pracować tak, jak prywatna firma trochę, nie? Jak urząd.
Сьогодні приніс документи, завтра зранку забери.
Nie ma zachowania takiego, że interesant przychodzi.
Поки телегрупі хваляться місцевими здобутками, голова гміни Марія Батічка-Васик має їхати до Варшави на переговори з тамтешнім урядом. Мета – спільний проєкт, який дозволить заробити і селищу Лежноволя, і Варшаві. Раніше навіть годі було уявити, що за одним столом сидітимуть на переговорах президент Варшави і війт гміни.
2014-2020.
Однак закон дозволив кооперувати зусилля і, перш за все, фінансові, аби вирішити спільні проблеми. Тобто очільники громад збираються разом і обговорюють участь у найрізноманітніших спільних проєктах.
Гміни отримали можливість акумулювати кошти для інвестицій у власні проекти. Це і кредитні ресурси, це і гранти від Євросоюзу та інших установ. Не всі польські регіони мають заможне економічне становище. Є багатші, є бідніші. Але в країні відпрацьована система вирівнювання, яка змушує багатшим ділитися з дотаційними місцевостями. Нині гміни навипередки рекламують себе, яка з них більш привабливіша для інвестицій, виборюючи кожну копійку. Місто Лодзь – колись флагман ткацької промисловості Польщі. Всі фабрики позакривалися як нерентабельні. Здавалося, місто очікує повний колапс. Нині про ті часи нагадують руїни старих корпусів, яких залишається все менше і менше. Зараз одне з приміщень динамічно працюючої спеціальної економічної зони.
Nowych miejsc, roboczych miejsc.
Inwestorzy zadeklarowali tak naprawdę około 11 miliardów złotych nakładów inwestycyjnych, czyli to jest kwota, którą blisko, w tej chwili mamy 272 wydane zezwolenia, takich realnych około 200, więc to jest 11 miliardów, jakie inwestorzy zainwestowali w taką fabrykę jak na przykład ta.
За 17 років роботи нам вдалося створити тут 17 тисяч нових робочих місць. Загальний обсяг інвестицій склав 11 мільярдів злотих. Коли йдеться про галузі, то тут виробництво побутової техніки, фармацевтика, хімічна промисловість. А зараз ми намагаємося стягти сюди інвесторів-айтішників. Для того, аби отримати пільгове оподаткування, слід інвестувати щонайменше 100 тисяч злотих. Будь-яка забаганка інвестора враховується. Скажімо, коли інвестор захоче інший майданчик, ніж пропоновані, всі ці питання будуть вирішені менш ніж за 3 дні. Місцева влада Лодзької гміни вкрай зацікавлена, аби робочі місця створювалися саме тут. Загалом у Лодзький депресивний колись регіон надійшло майже 3 мільярдів євро.
Dodatkowe? Zwolnienie z podatku od nieruchomości na przykład.
Придумаються додаткові заохочення для інвесторів, аби вони йшли саме сюди, а не в іншу економічну зону, скажімо, Катовіце.
Tak.
Ми теж конкуруємо.
Albo zainwestowała wspólnie z Urzędem Marszałkowskim i z uczelniami, stworzyli park technologiczny,
Наприклад, місто звільняє інвесторів від податку на нерухомість або окремо, домовившись з вузами, створює технологічний парк. Там знаходяться офіси, лабораторії, які можна орендувати по цінам, які нижчі, ніж ринкові.
gdzie są laboratoria i biura po preferencyjnych stawkach mogą być wynajęte.
А по земельним питанням, то допомога від влади в тому, що такі рішення приймаються не за 3 місяці, а за 3 дні. Інвестиції місцевої влади в освіту мають теж мету збільшення інвестприваблення. Тобто інвестору пропонуються і освічені кадри на місці з тієї чи іншої спеціальності. У Польщі існує система, коли місцева влада не тільки заохочена у залученні інвестицій, але і несе відповідальність за них.
Decentralizacja władzy od razu uruchamia taki mechanizm, że pojawia się na miejscu podmiot, czyli władza lokalna, która jest zainteresowana tym, żeby ściągać inwestycje do regionu, właśnie na miejsca bliżej ludzi.
Децентралізація одразу створила такі передумови, коли інвестиції отримали мотивацію надходження на місця. І з іншого боку, місцева влада дуже почала бути зацікавлена в них. У свою чергу, місцеві органи самоврядування отримали можливості створення привабливих умов для залучення інвестицій.
Проблема в тому, що саме там, де вона є.
Dotyczące stworzenia dobrych warunków dla inwestorów.
Якщо, скажімо, створення спеціальної економічної зони – це повноваження центральної влади, то її функціонування, створення більш привабливих умов серед інших – це все компетенція місцевої влади.
Oczywiście częściowo są w kompetencjach władz lokalnych, częściowo w kompetencjach władz centralnych. Jeśli chodzi o specjalne strefy ekonomiczne, tutaj to jest decyzja rządu, ale jest wiele czynników, które zależą od władz lokalnych i które powodują, że inwestorzy chcą albo nie chcą przyjść do
А це земельні питання, інфраструктура, певні податкові преференції. Місцева влада робить все від неї залежне, аби інвестиції пішли саме на її територію. З кожним роком показник інвестицій у Польщі зростає, і перш за все закордонних. За словами Катерини Положинської-Налич, ще на попередньому етапі кожен з іноземних потенційних інвесторів може ознайомитися з привабливістю того чи іншого регіону або гміни просто в закордонних польських диппредставництвах або взагалі по інтернету. В Польщі, звичайно, є поодинокі випадки перегибів, де за рішенням влади гміни роблять, скажімо, зайвий аеропорт чи відкривають якийсь театр. Це законно, центральна влада не скаже жодного слова, та й не має такого права. Але головний носій влади, член громади, сприйме це позитивно лише тоді, коли інші проблеми в регіоні вирішені. Президент міста Познань Рішард Гробельний згадує, що на першому етапі було не до культмасових закладів. Ми мали сміттєзвалище, і сміття з нього літало по всій околиці.
Musiała wydawać pieniądze na podstawową infrastrukturę techniczną.
Воно постійно горіло, смерділо.
I to były bardzo często rzeczy zupełnie podstawowe, a nie związane na przykład z ochroną środowiska.
Відтак перед нами стояло завдання, як вирішити проблему сміттєзвалища. І головним питанням було переконати людей дати нам рік часу, аби владнати цю проблему.
To bardziej były związane z tego, żeby w ogóle woda docierała do ludzi, żeby w ogóle była kanalizacja, a nie myślano jeszcze wtedy na samym początku o tym, żeby było oczyszczalnie ścieków.
І нам це вдалося. Ми маємо зараз найсучасніше у Європі сміттєзвалище, яке виробляє електроенергію.
To się pojawiło w drugiej połowie lat 90.
Зараз місцева влада думає про завтра з огляду на те, що у майбутньому в Європі буде заборонено зберігати сміття на сміттєзвалищах. Вже зараз тут будується найкращий завод по переробці сміття на основі публічно-приватного партнерства. Ми зараз знаходимося на місці первинного збору сміття.
Gospodarowania odpadów, który jest spółką miasta Poznania, czyli 100% własności tej spółki ma miasto Poznań.
Люди привозять сюди те, що не можуть викинути до простих контейнерів.
I my jesteśmy na takim centrum recyklingu, tak zwany punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych.
Або це великі габаритні речі, або побутова техніка, або небезпечне якесь сміття. Сюди можна привозити будівельне сміття від ремонтів.
I tutaj mieszkańcy, tak jak widać na załączonym obrazku, przywożą rzeczy, które nie zmieszczą się do normalnego pudła i mogą tutaj oddać.
При цьому з усього, що сюди прибуває, ми вилучаємо максимальну користь. Розподіл сміття, тобто метал, папір, все, що утилізується, стає своєрідним енергоресурсом, тобто ми виробляємо тепло і продаємо його.
Na przykład gruz drobnych remontów, mogą oddać także szafę, mogą oddać także sprzęt RTV AGD.
Для познанців привозити сюди сміття не коштує нічого. Загалом послуга введена в щомісячний комунальний платіж, додаткові заробітки підприємства, продаж електроенергії, тепла, компосту – все це робить його прибутковим.
Tam, tak żeby tak pokazać obraz.
Ян нині займається ремонтом. Останній місяць двічі на тиждень привозить сюди ремонтне сміття.
Я роблю ремонт, прочитав в газеті, що є це місце і привожу сюди сміття.
Wyczytałem w gazecie, że powstaje u nas gratowisko i takie rzeczy można tu przywozić. Trawę, gruz, meble, części od komputera i takie inne rzeczy.
Мені не треба його звалювати на кучу, а потім чекати, коли приїде спеціальна машина. Це дуже добре і зручно.
I oni to tu wszystko, że tak powiem,
Підприємство по переробці сміття є комунальним і приносить заробіток в міську казну. У прибутковій частині познанського бюджету 70% – це зібрані на місці податки з юридичних та фізичних осіб, а 30% – це прибутки від комунальних підприємств.
A wy mówicie jakiego? Po ukraińsku. Ukraińsku.
Вони не є баластом. Всі комунальні підприємства були реструктуризовані і модернізовані за кошт місцевої влади. Кількість надходжень дозволяє не тільки забезпечувати життєдіяльність міста, але і витрачати на власні соціальні програми. Одна з них – комунальне житло. Зокрема, пільгове іпотечне кредитування. Отримати такий кредит можуть не всі, а лише певні верстви населення Познані.
Od 2009 roku miasto buduje mieszkania komunalne w Poznaniu i wybudowało już ponad 400 takich mieszkań.
З 2009 року місто Познань побудувало більше 400 комунальних квартир. Цей будинок на 96 квартир також. Коштував цей будинок місту 20 мільйонів злотих.
Osiedle przy ulicy Łaskarza jest jednym z takich przykładów.
Ми будуємо економ-класом, і саме за рахунок цього вони дешевші.
Tutaj powstało 96 lokali, 96 lokali mieszkalnych.
Собівартість квадратного метра 400 злотих. Тут багато молодих сімей, вони отримали комунальний кредит.
Kosztowała ta inwestycja około 10 milionów złotych.
Місто кредит сплачується 10 років, відсотки зовсім незначні.
W żadnym projekcie, który adaptujemy do warunków lokalnych, po to, żeby
На прибудинковій території дитячий майданчик. Здавався будинок без нього. Зменшували собівартість квадратного метра, але далі жителі самоорганізувалися і звернулися до влади. Цей майданчик збудований за ініціативи Ради місцевого мікрорайону.
Inicjatywa mieszkańców tutaj samorządowców Rady Osiedla, właśnie dokładnie tutaj tej działającej na tym terenie.
Вона зібралася і попросила про дотацію міста. І Рада міста виділила кошти, аби створити ось такий гральний майданчик біля нових комунальних будинків.
I w Poznaniu taki system istnieje, że właśnie te poszczególne osiedlowe samorządy występują o dotację do miasta, która przeznacza środki na konkretne inwestycje.
У місті вже кілька таких майданчиків. Жителі вчаться самоорганізовуватися і звертатися до ради за коштами. У Польщі населення платить за опалення стільки ж, скільки промисловість, тобто ринкову ціну. Однак та ж молодь вийти на середню заробітну платню у 2-2,5 тисячі євро в місяць не може, і тому на першому етапі їхнього життя місто здешевлює комунальні платежі до 30%. Так як і громадський транспорт. Адже для міста головне, за словами Рішарда Грабельного, створити не тільки комфортні умови для проживання, але і для роботи. Робота – це податки до міської казни. У Польщі реформа самоврядування відбувалася у два етапи.
We wstępie jednak powiem jedną rzecz.
Перший у 90-му році самоврядування гміни, у 98-му воєводства та повітів.
My w Polsce uważamy, że reforma samorządu terytorialnego, która się u nas odbywała w dwóch etapach.
І все це ми оцінюємо як великий успіх.
Utworzenie samorządu gminnego miało miejsce w 90 roku, utworzenie samorządu powiatowego i wojewódzkiego w 98 roku.
Вже перший етап мав кілька основних складових. Перш за все, зміна ментальності керівництва місцевих громад.
To naprawdę był spory.
Адже за надані послуги вони не тільки почали відповідати, але й стали публічно підконтрольні.
Szczególnie ten pierwszy etap to był olbrzymi sukces.
Це змусило по-іншому підходити до роботи і, як наслідок, економічний результат.
Dwa elementy tego sukcesu warto wymienić.
Кожну отриману золотівку, яка була у нашому розпорядженні, ми розмножували у дві золотівки.
To tak naprawdę spowodowało, i my to tak nazywamy, że z każdej złotówki, którą mieliśmy do dyspozycji, robiono dwa razy więcej niż poprzednio.
Це спричинило зростання якості життя і рішення проблем, які до цього накопичувалися.
Познанське трамвайне депо. Комунальне підприємство. Різницю від собівартості ціни і того, що платить познанець, щомісяця компенсує місто. При цьому у собівартість проїзду закладена не межа рентабельності, а нормальні 15-20% прибутку. Це дозволяє постійно інвестувати в модернізацію трамвайного сполучення, і нині познанський трамвай вже є візитівкою міста. Коли познанці або гості платять за проїзд, кошти йдуть в міську казну, а вже комунальне підприємство виставляє місту рахунок за ті кілометри, які воно наїздило.
Wpływy ze sprzedaży biletów na korzystanie ze środków komunikacji miejskiej nie zasilają naszej kasy. Te wpływy zasilają budżet miasta. My wystawiamy miastu fakturę za przejechane kilometry i w ten sposób się rozliczamy miastem, a miasto za tak zwany wozokilometr, no po prostu o tym, jak wygląda taryfa opłat za przejazdy środkami komunikacji miejskiej, jakie to są bilety, a taryfy mamy bardzo bogatą i różnorodną, więc każdy może sobie wybrać bilet właściwy dla siebie.
Місто саме вирішує, який тариф кому можна здешевити проїзд. Від цього рентабельність самого транспортного підприємства не страждає. Ми щороку інвестуємо до мільйону євро у поновлення парку трамваїв, його модернізацію. Все тут автоматично. Фактично людський фактор зведений до мінімуму, хоча як без вагоновожатого, це теж вже колорит. У Польщі міста ведуть негласне змагання, хто зробить для своїх мешканців більш комфортні умови проживання. Десь переймають і впроваджують чужоземний досвід. У Варшаві місто закупило сотні велосипедів, як в Парижі. Тепер це структуризована мережа, ось такі стоянки, сам велосипед вже можна вважати ще одним міським транспортом. Олена Бабакова працює на радіо. Комунальним транспортом добиратися до роботи півгодини. Каже, набагато зручніше проїхатися велосипедом. Все елементарно. СМС-кою відправляєш повідомлення, платиш гроші, отримуєш код і катайся. Залишиш на будь-якій іншій стоянці.
Ну, звісно, завдання не перше, але велосипеди – це такий дуже приємний додаток до європейського міста, який дійсно покращує життя і самим постійним місцевим мешканцям, і тим туристам, які це місто відвідують. Така система, як міський прокат велосипедів, вона взагалі з'явилася доволі давно, ще от коли років 5-6 тому відвідувала Париж, Берлін, якби мені вже тоді там подобалося, що можна взяти велосипед, проїхатися там через парки, через якусь частину міста, залишити його потім абсолютно в іншому місці, заплатити або мобільним телефоном, або кредитною карткою і піти собі далі. В Варшаві таку систему почали вводити кілька років тому, але мені здається, що такою от насправді масово вона стала 2 роки тому. В Варшаві вона називається Veturilo. І з ініціативи вийшла Варшавська міська рада. Якщо ми зайдемо на інтернет-сторінку цього проекту Veturilo, вона називається veturilo.waw.pl, от саме це розширення waw.pl, це означає, що цей проект ініціював уряд міста.
Часто велосипедом добираються і до цього парку. 20 років тому він перебував на балансі одного з відомств і нагадував скоріше болото. Ставши комунальним, громада почала інвестувати кошти у місце відпочинку для того, аби люди, які тут живуть і сплачують податки, мали комфортні умови для цього життя.
Bardzo dobry dla całego osiedla, tutaj na Mokotowie bardzo dobry park jest.
Дуже добре для всіх, хто тут живе поруч. І діти мають де грати, і старші люди приходять. Все це гміна фондує.
Mogą i młodzież, i starsi mogą sobie pograć w piłkę.
От ви з України, чому б і вам таке не зробити?
I
Громада вирішує всі питання, які стосуються місцевого життя. Який пам'ятник ставити, який національний фестиваль проводити, які додаткові предмети в школі вивчати. Головне, аби люди жили тут. У світі існують різні системи місцевого самоврядування. Десь виважена століттями централізація, як у Франції, десь навпаки, навіть виплату пенсії віддали у відомство місцевих рад, як в Данії. Поляки йшли своїм шляхом, і лише коли через 8 років поспіль побачили, що він правильний, в країні почали впроваджувати наступний етап реформ. Він вже торкнувся не гмін, а вищого адміністративного рівня повітів і воєводств. Окрім іншого, головна суть у жорсткому розподілі повноважень. Законом виписано, які права делеговані повіту району, перш за все це медицина, які воєводству, наш аналог області, це програми розвитку регіонів, а які державі. Варшава як столиця визначає лише напрям розвитку.
Но эти реформы очень важны, потому что они дали местной власти возможность решать местные проблемы ближе людей, за средства, которые у них есть, только к ним принадлежат, и они могут их решать. И поэтому, например, все школы, ясли, детские садики, это местная власть, надо ее сделать так, чтобы удовлетворить население этими услугами. Транспорт тоже они отвечают. Никто не может сказать в Польше, что это Варшава им не дала каких-то денег и средств или средств на транспорт. Это им надо решить проблемы транспорта, качества воды, качества тоже окружающей среды, парков, эстетики жизни. Все это теперь власть не может отказаться от этих обязательств. Она не может сказать, что кто там другой в Варшаве или не решал, не дал денег или не дал возможностей.
Нині Польща повноправний член Євросоюзу, є і найбільшим бенефіціарієм в отриманні коштів. Левова частка з них іде на місцеві гміни. Але Варшава запевняє Брюссель, що після 2020 року гроші більше брати не буде, оскільки і країна, і кожна сільрада, тобто гміна, вийде на самодостатній і заможний рівень. Польська реформа тривала десятиліття, Україна такого часу не має. З іншої сторони, ми маємо вже наочний приклад, куди йти, які помилки не слід робити. Але слід усвідомити одне – лише разом бажання людей жити по-іншому і політична воля керівництва держави зможе поламати ту систему, яка стала однією з причин тієї кризи, яка спіткала Україну у 2014 році.